Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо п'ятдесят другий урок курсу географії сьомого класу «Природні зони Євразії», а саме природні зони від арктичних пустель до тропічних пустель. У Євразії представлені всі кліматичні пояси і, відповідно, всі природні зони земної кулі. На рівнинних просторах материка чітко простежується широтна зональність. Але тільки зони арктичних пустель, тундри, лісотундри і хвойних лісів утворюють суцільні смуги, які тягнуться із заходу на схід через весь материк, поступово змінюючи одна одну. Порушення широтної зональності в розміщенні природних зон найбільш чітко простежується на заході й сході Євразії. Найбільшу площу та різноманіття на материку займають природні зони помірного поясу. Зона арктичних пустель із вкрай суворими природно-кліматичними умовами займає арктичні острови Шпіцберген, Земля Франца Йосифа, Нова Земля та Північна Земля, а на сході, крім островів, ще й частину узбережжя. Над зоною арктичних пустель цілий рік панує арктичне повітря. Воно має низькі температури, низьку вологість і прозорість. Для зони характерне вкрай нерівномірне надходження сонячного тепла впродовж року. На північному полюсі полярний день триває сто вісімдесят дев'ять діб, полярна ніч – сто сімдесят шість. Дощів випадає небагато. Їхня кількість коливається від ста п'ятдесяти до чотирьохсот міліметрів на рік. Температура повітря на островах Північного Льодовитого океану взимку знижується до мінус сорока п'яти – п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Найтепліший місяць тут липень. Середня температура в цей час на півночі зони не перевищує нуля одного градуса за Цельсієм. На узбережжі Євразії температура підвищується до плюс двох-трьох градусів за Цельсієм, ще південніше до плюс шести градусів за Цельсієм. Влітку бувають часті тумани, мряка з мокрим снігом. Тут відсутній суцільний ґрунтовий покрив, а бідна рослинність тридцять-сорок видів представлена невибагливими до тепла видами, що виживають в умовах багаторічної мерзлоти – полярний мак, ломикамінь та незабудка. Варто знати, що найпівнічніший масив лісу на планеті знаходиться на півострові Таймир. Серед зони льодових арктичних пустель дивно спостерігати цей острів лісу. Дерева тут сягають чотири-сім метрів заввишки. Вчені досі не можуть пояснити це надзвичайне явище. З тварин тут поширені вівці-бики, моржі, морські зайці, тюлені-сивучі, північні олені, песці, лемінги та символ Арктики – білий ведмідь, що знаходиться під охороною. На важкодоступних скелях численних островів та узбережжях гніздяться полярні птахи, полярні чайки, полярні крячки, гагарки, гаги, чорнодзьобі казарки, поморники, утворюючи пташині базари. Окремо селиться полярна сова. Південніше від зони арктичних пустель, вздовж узбережжя Євразії на прилеглих островах, південна частина острова Нова Земля, півострів Ямал, Таймир та Чукотський, простягається шириною до п'ятисот кілометрів зона тундри. Її південна межа майже збігається з ізотермою липня плюс одинадцять градусів за Цельсієм.
Біля європейського узбережжя материка клімат помірно холодний, а тундра тут простягається на північ далі, ніж будь-де на планеті, через вплив на клімат Європи теплих течій. Просуваючись на схід, зона тундри розширюється, а клімат стає більш суворим. Полярні день і ніч тут коротші, ніж у зоні арктичних пустель. Січневі морози місцями сильніші, ніж у північній зоні арктичних пустель. В окремі дні літа температура повітря підіймається до плюс двадцяти градусів за Цельсієм, але може випасти сніг. У всій зоні панує багаторічна мерзлота, в якій все зберігається як у морозильнику. Рослини ростуть в основному на тундрово-глеєвих ґрунтах, а в низинних ділянках торфяно-болотні ґрунти. Вони містять незначну кількість гумусу, якого достатньо для формування тут досить багатої рослинності. Тундра в більшості території безліса, а в європейській тундрі не буває суворих зим. Тому тут, крім мохів і лишайників, трапляються рідколісся і криволісся. Літо коротке, тому рослини дуже поспішають. Тундра вкривається килимом квітучих рослин. Вони швидко відцвітають і дають плоди. В тундрі Євразії ростуть лишайники, в тому числі ягель, це їжа північних оленів, мохи, в тому числі ісландський, полярний мак, дріада, кам'яноломки, болотні трави, наприклад, осока, ягідні рослини, морошка, лохина, княжиника, чорниця, журавлина, брусниця. На півдні зони з'являються карликові дерева, берези і арктичні верби, які стеляться по землі через сильні вітри. Найміцніше дерево у світі – це береза Шмідта, що росте на далекому сході Росії. Через багаторічну мерзлоту волога тут не проходить вглиб, тому тут багато боліт. Тварини – песець, морж, птах, гагарка. Із півдня тундру оточує зона лісотундри. Лісотундра є перехідною природною зоною між зонами тундри й тайги. Ліси і рідколісся на півночі зони займають лише десять відсотків її площі, на півдні до сорока п'ятдесяти відсотків. На заході Євразії смуга лісотундри не перевищує п'ятдесят кілометрів ширини, на сході зростає до чотирьохсот кілометрів. Зона досить далеко знаходиться від холодного північного льодовитого океану, тому теплий період року тут триває більше, ніж у тундрі, і досягає чотирьох місяців. Середня температура найтеплішого місяця – липня – плюс десять, плюс чотирнадцять градусів за Цельсієм. За рік випадає двісті-чотириста міліметрів опадів. Через багаторічну мерзлоту і недостатню кількість тепла волога застоюється на поверхні землі. В лісотундрі рідколісся поєднується з луками і болотами. На скандинавському Кольському півостровах та острові Ісландія характерні зарості скривлених беріз, вільхи, а серед тундрової рослинності на схід з'являються хвойні дерева – сибірська ялина, сосни та різні види модрини. Основні тварини – північні олені, що зимують в зоні тайги, а влітку мігрують до тундри, вівці-бики, песці або полярні лисиці, полярні вовки, горностаї, ласки. Серед гризунів – лемінги та зайці-біляки, із птахів – полярні сови, сокіл-сапсан, білі або тундрові куріпки. На літо прилітають тундрові лебеді, гаги, білогубі гуси, качки, кулики, чайки-поморники та інші. У зону лісотундри з тайги заходять лось, бурий ведмідь, росомаха, а з арктичних пустель – білий ведмідь. Вражаючим явищем зони арктичних пустель і тундри є полярне сяйво – це світіння верхніх шарів атмосфери.
Ліси помірного поясу представлені зоною хвойних лісів або тайгою, мішаними лісами, широколистими лісами, лісостепом та степом. Зона хвойних лісів або тайга охоплює великі простори від Атлантичного до Тихого океану. Хвойні ліси ростуть на підзолистих ґрунтах із малим вмістом перегною, у понизах часто заболочені. У східній частині зони панує багаторічна мерзлота. Температура повітря найтеплішого місяця липня в тайзі коливається від плюс десяти на півночі до плюс вісімнадцяти градусів за Цельсієм на півдні. Зими дуже холодні з температурами мінус сорок – мінус п'ятдесят градусів за Цельсієм. Європейські та західносибірські тайгові ліси утворені переважно ялиною та ялицею з деякими домішками сосни, сибірського кедру та модрини. Це так звана темнохвойна тайга. На схід від долини Єнісею азійська тайга Сибіру переважно розріджена, це світлохвойна тайга. Тут найпоширенішою є модрина сибірська та модрина даурська. У заболоченому західному Сибіру хвойні ліси складаються переважно із сосни сибірської або інша назва кедрова сосна. До хвойних порід домішуються листяні породи – береза, в тому числі карельська, осика, вільха. Багатий тваринний світ – соболі, горностаї, росомахи, лісові куниці, лисиці, вовки, амурський тигр, що проживає в долині річки Амур, рисі, бурі медмеді, зайці, бурундуки, білки, бобри, лосі. Серед птахів – глухарі, рябчики, куріпки, тетеруки, кедрівки, дятли, неяситі та шишкарі, що є єдиними птахами, що виводять пташенят взимку в найсильніші морози. Мішані ліси розташовані в Євразії не суцільною смугою, а тільки в Європі і в Східній Азії. На заході мішані ліси починаються на півдні Скандинавського півострова і тягнуться до передгір'їв Південного Уралу. Ґрунти в основному дерново-підзолисті та бурі на сході. Крім хвойних, ялина, сосна ростуть дрібнолисті породи – береза та осика, а також широколисті – дуб, бук, липа, тополя, ясен, в'яз, граб. У мішаних лісах Далекого Сходу трапляється сибірська ялина та корейський кедр. Східна частина зони мішаних лісів розташована в області дії мусонів. Поряд із сибірськими породами хвойних дерев тут поширені монгольський дуб, амурська липа, маньчжурський горіх та клен. Крім тварин, характерних для тайги, тут водяться уссурійський тигр, амурський кіт, єнотоподібний собака, чорний уссурійський або гімалайський медвідь, лісовий тхір, ласка, лисиця, кабан, плямистий олень, благородний олень. З птахів характерні тетерев, глухар, рябчик, вальдшнеп, сокіл, сапсан, орел, беркути, яструби та інші. Широколисті ліси Євразії також не утворюють суцільної смуги, тягнуться від південних берегів Балтійського і Північного морів, поступово витягуючись на східноєвропейській рівнині. Ґрунти бурі та сірі лісові. Рослини. Дубові й букові ліси з домішкою граба, ільми, липи, в'яза, клена, а в приатлантичному районі благородного каштана та ясена. Серед трав ростуть папороті, конвалії, медунки.
У широколистих лісах водяться благородний олень, лось, козуля, дикий кабан, лісовий кіт, лисиця, борсук, заяць, біляк. Трапляється бурий ведмідь та найбільша тварина природної зони – зубр, а в басейні Амуру – тигри. Серед птахів поширені дятел, синиця, чиж, рябчик, дрізд, соловей, дикий голуб, лелека білий, сови. Лісостеп тягнеться неширокою смугою від середньодунайської низовини до річки Єнісей. Окремі ділянки лісостепу зустрічаються серед лісів і гір на сході Азії. У цій зоні на сірих лісових і чорноземних ґрунтах чергуються ділянки степів з окремими гаями і перелісками. У європейському лісостепу серед деревних порід переважають дуб, липа, а в західносибірському лісостепу – береза. На степових ділянках ростуть ковила, типчак, калерія, тимофіївка. Тваринний світ представлений як лісовими, так і степовими видами: лось, козуля, дикий кабан, борсук, тушканчик, білка, амурський тигр, лисиця, куниця, лісовий кіт, ховрах, великий тушканчик, заяць, із птахів орел, беркут та інші. Зона степів простягнулася від низов'їв Дунаю й берегів Чорного і Азовського морів, огинаючи з півдня Уральські гори, до Алтаю, продовжуючись на піднесених рівнинах Східної Азії. Опадів у степу випадає небагато – триста-чотириста міліметрів на рік. Зимові морози змінює літня спека. Влітку часто трапляються посухи, суховії і пилові бурі. Ґрунти представлені найродючішими ґрунтами у світі – чорноземами та менш родючими каштановими. Серед рослин злаки, такі як ковила, типчак, калерія та різнотрав'я, шавлія, полин, тонконіг, бородач, півники, дикі тюльпани, іриси, фіалки, перекати поле. Із тварин поширені гризуни – польові миші або полівки, ховрахи, байбаки, тушканчики, дикий кролик або заяць, під охороною антилопа сайгак, біломордий олень, кінь Пржевальського. Із хижаків в степу зустрічаються змії, такі як степова гадюка, полоз, борсук, лисиця, кам'яна куниця, вовки, степові тхори, їжаки. Із птахів водяться степові орли, беркут, боривітер, білий лелека, рожевий пелікан, сіра куріпка, жайворонок, рідко зустрічається дрохва, найважчий з літаючих птахів. Трапляються небезпечні павуки, такі як тарантул, каракурт та скорпіони. Напівпустелі і пустелі займають близько двадцяти п'яти відсотків площі материка, утворилися в посушливих областях Центральної, Північно-Західної, частково Південної Азії в трьох кліматичних поясах – помірному, субтропічному і тропічному. Пустелі помірного поясу займають значну частину Центральної Азії. Найбільшими пустелями помірного поясу є Каракуми, Кизилкум, Такламакан, Гобі. У напівпустелях помірного поясу переважають світло-каштанові й бурі ґрунти, у пустелях сіро-бурі з дуже незначною кількістю перегною. Багато солончаків, ділянки, де на поверхні нагромадилися солі. Рослинність дуже бідна, зустрічається полин, курай, солянка, верблюжа колючка, астрагал, саксаул та інші колючі трави.
Багато гризунів, ховрашків, тушканчиків, пищух. Із великих травоїдних водяться антилопа джейран, сайгак, кулан, двогорбий верблюд бактріан, дикий кінь Пржевальського, дикі віслюки або онагри, з хижаків лисиця корсак. Особливо багато плазунів, ящірок, наприклад, такі як варан, агама, круглоголівка, змій, в тому числі отруйних, гюрза, ефа, кобра. Також зустрічаються черепахи, павукоподібні, скорпіони і тарантули. Багато також шакалів і гієн. У субтропічному поясі зона пустель і напівпустель розташована в оточених горами плоскогір'ях і нагір'ях, малоазійському, іранському тощо. Пустелі охоплюють північ Аравійського півострова, Іранського нагір'я та Центральної Азії. Чергування гір та улоговин зумовило тут утворення пустель різного типу. У глинистих пустелях негустий покрив полину, кураю, верблюжої колючки та мани змінюється заростями саксаулу. Лише долинами невеликих річок тягнуться густі зарості тополь і болотяних рослин, зокрема очерету та рогози. Тваринний світ – джейран, кулан, гризуни, бабаки, ховрахи, піщанки, полівки, газелі, дикий осел онагер. Також зустрічаються анатолійський леопард, лисиця фенек, смугаста гієна, шакал, пустельна кішка, леопард, змії та черепахи. Поширені дуже небезпечні павукоподібні – скорпіони, каракурти, фаланги. Справжнє лихо пустель зграї сарани, яка під корінь знищує посіви. Аравійський півострів, північні береги Перської затоки, Аравійського моря і область нижньої течії річки Інд займає зона пустель тропічного поясу. Повсюдно розташовані піщані та кам'янисті пустелі, такі як Великий та Малий Нефуд, а також Руб-ель-Халі, найбільша в даній зоні територія, вкрита пісками. Аравійські пустелі посідають друге місце у світі з площею дві цілих три десятих мільйона кілометрів квадратних після пустелі Сахара. Клімат цієї зони відрізняється спекотним літом і прохолодною зимою. У липні середні температури повітря в різних частинах зони коливаються від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти п'яти градусів за Цельсієм, взимку плюс п'ять – п'ятнадцять градусів за Цельсієм. Річна кількість опадів від п'ятдесяти до двохсот міліметрів на рік. Постійних водотоків немає, здебільшого ґрунти відсутні. Іноді трапляється рослинність переважно в сухих річкових долинах або у зниженнях рельєфу, де близько до поверхні підходять ґрунтові води. Рослинність вкрай бідна. Пустельна осока, солянка, полин, верблюжа колючка, астрагал. Акація та тамариск, а на сипучих пісках рослин взагалі немає. У місцях неглибокого залягання підземних вод зустрічаються оазиси, де росте фінікова пальма. У тропічних пустелях водяться гризуни, газелі, антилопи, одногорбий верблюд дромедар, дикі віслюки онагри, лисиця фенек, смугаста гієна, шакал, каракал. Великої шкоди рослинності завдає сарана. У високогірних пустелях Тібету живуть гірські бики, які називаються яками. На цьому ми з вами завершуємо розгляд п'ятдесят другого уроку курсу географії сьомого класу «Природні зони Євразії», а саме від арктичних пустель до тропічних пустель. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!